суддійського корпусу, яке буде виносити закони та справедливі вироки та рішення. Добробут. Ми створимо умови для економічного розвитку України на основі передових наукових технологіях та запровадимо економічно обґрунтовані ставки податків. Проведемо націоналізацію важливих стратегічних об'єктів, що забезпечують економічну і національну безпеку України. Приймемо прості і зрозумілі закони, які не будуть душити приватну ініціативу, що має сприяти розвитку малого і середнього бізнесу та створення нових робочих місць. Землі сільськогосподарського призначення, ліси та водні ресурси є загальнонародною власністю і не підлягають приватизації. Держава повинна сприяти розвитку талановитої молоді. Ми перенесемо центр ваги на профілактичну медицину, формування культури здорового способу життя, самовдосконалення і самозцілення. Забезпечимо належну охорону навколишнього середовища і створимо безпечні екологічні умови для проживання людей. Забезпечимо гідні державні пенсії всім, хто впродовж свого життя трудився на благо України. Очистимо національний інформаційний простір від бруду, агресії та розпусти. Будемо сприяти популяризації культурних, освітніх та наукових програм. Переважна більшість публічних послуг мають надаватися органам місцевого самоврядування. Ми, ми змінимо принципи формування державного бюджету і змінимо розподіл коштів на користь місцевих громад. Ну, <clears throat> як ви знаєте, що ніколи стільки не брешуть, як в часи війни, після полювання і перед виборами. Тому е, не буду більше розповідати про програму. Треба діяти. І вас, земляки, запрошую не бути байдужими до долі України, прийти двадцять восьмого жовтня на виборчі дільниці і проголосувати. А ми, як козаки, повинні бути там, де важко народу, допомагати людям. Це наша філософія життя. Тому треба не розділяти Україну там, на схід, на захід. Треба об'єднати. В об'єднанні нації української це наша сила. Тому, хлопці та дівчата, вперед до <laughs> нашої е, будови нашої держави України.
Ви маєте ще три хвилини часу свого, тому вам слово, будь ласка.
Три хвилини. Так. Ну, е, хотілося б зупинитись на таких е, моментах, як сила, порядок, добробут, як я його бачу. Сила – це м, ясна річ, що боєздатна, прикрита ядерним щитом, е, від якого відмовились наші попередні керівники. Тому казали, там кнопка знаходиться в Москві. Ну, можна було, да, віддати стратегічну зброю, але треба було залишити тактичну зброю. Бо це закон природи, виживає в цьому світі найсильніший. А якщо ми будемо слабкою нацією, то з нами ніхто не буде рахуватися. Це по-першому. Сильна економіка тут ясно і без зайвих слів, тому що ті підприємства, які працюють на експорт, вони продають за європейськими цінами, ну тут, а сплачують заробітну платню за українськими. Ну, трошки щось незрозуміле. Тому про порядок ще. Порядок, е, ясна річ, що без порядку е, немає подальшого розвитку. Якщо ми будемо закривати очі на те, що відбувається в державі, що куди не прийдеш, потрібно десь що сплатити, щоб отримати довідку, влаштуватися куди, чи ще якісь моменти. Тому корупція так, це корупція може зруйнувати державу, це як шашель точить дуба, так і держава е, повинна бути міцною, без корупційних дій. Бо я якось розмовляв з французами, так вони мені сказали, перший раз почули в Україні, що таке откат. Ну, я е, е, кажу, ну, откат буває і в гарматі, коли вона стріляє. А тут откат – це е, на кишеню е, державним якимось посадовцям, які е, можуть підписати, чи, ну, це від, Лякає наших потенційних інвесторів.
Вибачте, у вас залишилось двадцять секунд.
Хвилин, секунд. Ну, а добробут, ясна річ, добробут. Якщо ми будемо е, гарно жити, то все буде добре. Тому, українці, єднайтеся, і ми подолаємо ті негаразди, які у нас є.
Ну що ж, дякую. Ваш час вичерпано. До побачення. Ну а ми з вами сьогодні ще зустрінемося.
На Дніпропетровському державному улюблений серіал багатьох поколінь радянських і польських дітей. Військові будні трьох поляків, грузина і собаки під час Другої світової. У телесеріалі «Чотири танкіста і собака» на нашому каналі.
Людина повинна знати, як допомогти самому собі у хворобі, маючи на увазі, що здоров'я – найвище багатство людини. Гіппократ. Мудрість віків у сучасній медицині. Субота та неділя на Дніпропетровському державному. Програма «Абетка здоров'я».
Да. Не думал я, что мы так встретимся.
Життя – це вічний вибір між нашими і чужими, любов'ю і ненавистю, вірністю і зрадою.
Тебя без меня расстреляют. По суду. За измену родине.
Не изменял я, потому что нет у меня родины-то.
На долю цієї сім'ї випало три війни і революція.
Застрелить ты меня, конечно, можешь. Но ты и все вы смертельно боитесь нас.
Старе життя уходило назавжди, а нове було таким чужим і незрозумілим.
Запутался я. До конца.
Три брати Савельєви з маленького селища в далекому Сибіру. Три різні долі, бо кожен з них вибрав свій шлях.
Ну а ты, Федор, с нами или как? Да нет уж, счастливо оставаться.
Грандіозна епопея за романом Анатолія Іванова з великими акторами. Вічний поклик на Дніпропетровському державному.
Я тебя...
На сьогодні Дніпропетровський державний є найпотужнішим каналом області. Нас дивляться у Дніпропетровську, Новомосковську, Дніпродзержинську, Нікополі, Синельниково, Орджонікідзе, Павлограді, Першотравенську, Марганці, Вільногірську, Кривому Розі. двадцять чотири години на добу оперативних новин, актуальних тем, сучасної музики і улюблених кінофільмів. Дніпропетровський державний тепер ще ближче до кожного. Ви маєте можливість придбати високоякісне зварювальне обладнання за цінами виробника. Різаки, пальники, редуктори, електроди, дріт, промислове та побутове обладнання фірм вітчизняних та закордонних виробників. Магазин «Зварювальник», вулиця Робоча, дев'яносто дев'ять, напроти центральної прохідної Південно-машинобудівного заводу.
Медичний центр «Ескулаб Плюс» проводить обстеження і лікування захворювань інтимної сфери чоловіків та жінок. Кваліфікована допомога, лояльна цінова політика, індивідуальний підхід. Телефонуйте зараз сімсот сорок п'ять нуль сімсот сорок п'ять.
На Дніпропетровському державному дивіться програму Андрія Дніпровського «По той бік поля». Програма про футбольний клуб Дніпро та вболівальників команди. По той бік поля.
Вітаю! В ефірі передвиборна агітація. Сьогодні у нас в ефірі кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер двадцять дев'ять Костянтин Писаревський. Вітаю вас, шановний, вам слово.
Дякую. Шановне товариство, браті і сестри, земляки, дніпропетровці. Я сьогодні, йдучи на цю передачу, думав, про що розказати, про програму, про свою біографію, про здобутки. І вирішив зупинитися, мабуть, першочергово на інтересах територіальної громади. І, мабуть, це буде правильно, щоб поділитися з вами своїми думками і щоб ми разом змінили життя на краще на нашій Дніпропетровщині. Тому я вдячний, що я маю всього лише двадцять хвилин за останні два роки побувати на державному телеканалі.
На превеликий жаль, якщо ми говоримо про верховенство права, свободу зібрання, свободу слова, то можна відмітити наступне. У нас, мажоритарників, тим більше ті, хто йде від об'єднаної опозиції, на превеликий жаль, немає рівних умов з тими в порівнянні, хто йде від влади. Я не можу поставити бігборди. Я за третім разом тільки зміг надрукувати свою агітаційну продукцію. Я не можу прийти в школу на перше вересня, не можу прийти до своїх колег-медиків в лікарню, де я відпра-, де я відпрацював п'ятнадцять років. Про ЗМІ, про телевізійні канали взагалі не доводиться говорити. Ми вже якось змирилися начебто з тим, що лідер опозиції, жінка, прем'єр-міністр колишній, може сидіти в тюрмі. Але як можна змиритись з тим, що почались вводитись ноу-хау у нас на Дніпропетровщині? п'ятого серпня ми похоронили свого побратима Гончаренка Володимира Івановича, громадського діяча, відомого еколога. Він поклав своє власне життя заради того, щоб не відбулося екологічної катастрофи на Дніпропетровщині. Він двадцять сьомого липня вказав маршрут, номера автомобілів, місце, час, де будуть різати три, три теплообмінника з гексахлорбензолом. Це першої категорії отруйна речовина. Після цього його підсікли і вбили залізними прутами. Ми зробили